Розділ 10. Розслідування в Крофтленді. Інспектор Скотленд-Ярду і справді чекав нас на платформі й тепло вітав. Ну, місьє Пуаро, добре, що ви приїхали. Думаю, вам ця справа сподобається. Ось уже загадка так загадка, еге ж? Я одразу зрозумів, що Джеп повністю і остаточно заплутався у справі і сподівається на допомогу Пуаро. Джеп чекав нас з автомобілем, і ми поїхали в Крофтленд. Там ми побачили присадкуватий білий будинок, зовсім непретензійний, увесь оплутаний кучерявими рослинами, серед яких був і жовтий жасмин, всипаний схожими на яскраві зірочки квітами. Джеп подивився на жасмин, і ми теж. Мабуть, відчував запах квітів, коли писав ті слова, бідний малий, сказав інспектор. Галюцинації, можливо. Подумав, що він у саду. Пуаро посміхнувся Джепу. То що ж це було, дорогий Джепе? Запитав він. Нещасний випадок чи вбивство? Схоже було, що питання трохи збентежило інспектора. Ну, якби не цей фокус із карі, я б голосував за нещасний випадок, без сумніву. Тут немає жодного сенсу пхати живу людину головою у вогонь, та він закричав би на всю округу. Ага, раптом напівголосно вигукнув Пуаро. Який же я дурень, повний імбецил. Ви набагато розумніші за мене, Джеппе. Інспектор був явно ошелешений компліментом, адже зазвичай Пуаро хвалив тільки самого себе. Джеп почервонів і пробурмотів щось у тому сенсі, що особисто він у цьому дуже сумнівається. Він провів нас через будинок до тієї кімнати, в якій сталася трагедія, до кабінету містера Пейнтера. Кабінет виявився просторим, з низькою стелею, з книжковими стелажами вздовж стін і великими шкіряними кріслами. Пуаро одразу ж подивився на вікно. «А що вікно? Воно було відчинене?» – запитав мій друг. «Ось тут теж заковика, чесно кажучи», – відповів Джеп. Коли доктор вийшов із цієї кімнати, він просто причинив двері за собою, але наступного ранку вони виявилися замкненими на ключ. Хто їх замкнув? Містер Пейнтер? А Лінг стверджує, що вікно було зачинене і замкнене на засувку. Доктор Квентін, навпаки, вважає, що вікно було лише прикрите, але заприсягтися в цьому не може. Якби міг, це була б зовсім інша справа.
Якщо господаря будинку справді було вбито, то хтось мав увійти до кабінету через двері або через вікно. Якщо через двері, це справа рук когось із домашніх. Якщо через вікно, це міг бути хто завгодно. Коли слуги увірвалися в кабінет, вони насамперед відчинили вікно, і покоївка, яка зробила це, вважає, що воно не було замкнене, але вона дуже поганий свідок, згадає все, що завгодно, тільки натякни. А що з ключем? І тут теж ніякої ясності. Ключ знайшли на підлозі серед уламків дверей. Він міг вилетіти із замкової щілини, міг бути підкинутий будь-ким із тих, хто увійшов до кабінету, міг бути підсунутий під двері ззовні. Тобто, по суті, могло бути все, що завгодно. Саме так, місьє Пуаро, так воно і є. Пуаро із нещасним виглядом озирався на всі боки. Я не бачу жодного проблиску, пробурмотів він. Ось тільки-но так я вловив промінчик, але тут же знову настала темрява, і я не бачу головного, і я не бачу мотиву. У молодого Джеральда Пейнтера є чудовий мотивчик, похмуро зауважив Джеп. Він був досить дикою істотою в юності, можу вам сказати, і екстравагантним, ну, ви знаєте, якими є ці художники, жодних моральних засад. Мій дорогий Джеппе, чи можливо, щоб ви навмисне пускали мені пил в очі? Я чудово знаю, що ви підозрюєте китайця, але ви занадто хитрі. Ви хочете, щоб я допоміг вам, і все одно ставите палиці в колеса. Джеп вибухнув реготом. У цьому весь ви, мсьє Пуаро. Так, я ставлю на китайця, зізнаюся. Схоже на те, що саме він нахімічив Ескарі, а вже якщо він раз спробував позбутися свого хазяїна, то чому б йому не взятися до справи й вдруге, одразу тієї самої ночі? Я б здивувався, якби він це зробив, м'яко сказав Пуаро. Але мене все одно бентежить мотив, можливо, хотів помститися за якусь образу. Я б здивувався, повторив Пуаро. Пограбування не було? Нічого не пропало? Коштовності, гроші, документи? Ні. Ну, тобто в буквальному сенсі ні. Я насторожився, Пуаро теж. Це, я вважаю, навряд чи було зникненням, пояснив Джеп. Але загиблий старий начебто описав книгу. Ми дізналися про це тільки сьогодні вранці, коли надійшов лист від видавця з проханням надіслати рукопис. Схоже, він має бути закінчений до цього часу. Молодий Пейнтер і я обшукали тут усе, але жодного сліду рукопису не виявили. Напевно, він сховав його десь в іншому місці. Очі Пуаро загорілися зеленим вогнем, який я так добре знав.
Як вона називалася, ця книга? Запитав він. Таємна рука Китаю. Так було написано в листі видавця. Ага. Вигукнув Пуаро, раптово зітхнувши. Потім швидко сказав: Мені потрібно бачити цього китайця, Алінга. За китайцем послали, і за кілька хвилин він човгаючою ходою увійшов до кабінету і втупився в підлогу, тільки погойдувалася косичка на потилиці. На безпристрасному обличчі не відбувалося жодних почуттів. «Алінг?» – запитав Пуаро. «Тобі шкода, що твій господар помер?» «Моя дуже шкодує, він хороший господар». «Ти знаєш, хто його вбив?» «Моя не знає. Моя говорив би по лісі, якби знав». Послідували нові запитання й відповіді, а Лінг усе з тим же безпристрасним виразом обличчя описав, як він готував карі. Кухар не торкався цього соусу, заявив китаєць, жодна рука не торкалася до нього, тільки його власна. Я не знав, чи розуміє китаєць, що його слова служать йому не на користь. Але він наполягав також на тому, що вікно в сад було того вечора замкнене на засувку. Якщо воно виявилося відчиненим вранці, тоді, мабуть, господар сам його відчинив. Нарешті Пуаро відпустив Алінга. «Так, ось іще що, Алінгу!» – гукнув Пуаро китайця, коли той уже ступив за поріг. «Ти сказав, ти нічого не знаєш про жовтий жасмин?» «Ні, що моя може знати?» «І ти нічого не знаєш про те, що було накреслено під цими словами?» Пуаро, який уже підійшов до дверей, швидко нахилився і щось накреслив на запиленій поверхні маленького столика. Я опинився досить близько, щоб роздивитися, перш ніж Пуаро все стер. Вертикальна риска, потім лінія під прямим кутом до неї і нарешті ще одна вертикальна, що завершила зображення великої четвірки. Китайця немов струмом вдарило. На одну коротку мить його обличчя спотворилося жахом. А потім настільки ж раптово знову набуло безпристрасності і, повторивши, що він нічого не знає, Алінг пішов. Джеб вирушив на пошуки молодого Пейнтера, і ми з Пуаро залишилися самі. «Велика четвірка, Гастінгсе!» – вигукнув Пуаро. «Знову велика четвірка!» Пейнтер був вічним мандрівником. У своїй книзі він без сумніву викладав надзвичайно важливі відомості, що стосуються номера першого Лі Чанг'єна, керівника й направляючого розуму Великої четвірки. Але хто? Як? Тихіше, сюди йдуть.
Джеральд Пейнтер виявився ввічливим молодим чоловіком дещо субтильної зовнішності. Він носив м'яку каштанову бороду і оригінальну шовкову краватку. На запитання Пуаро він відповідав із повною готовністю. «Я обідав у одних наших знайомих по сусідству, це сім'я Вічерлі», – пояснив він. «Коли я повернувся додому, близько 11-ї, у мене свій ключ, бачте, усі слуги вже пішли спати, і я природньо подумав, що дядько теж ліг. Взагалі-то мені здалося, що я помітив цього безшумного китайського пройдисвіта Алінга, начебто він якраз вислизнув із холу, але думаю, що я швидше за все помилився. Коли ви востаннє бачили свого дядька, містере Пейнтер? Я маю на увазі до того, як переїхали до нього жити. О, мені було тоді років 10, не більше. Бачте, він постійно сварився зі своїм братом, моїм батьком. Однак він без особливих зусиль відшукав вас, так? Незважаючи на те, що минуло досить багато років. Так, тут мені просто пощастило, я побачив у газеті оголошення адвоката. Більше в Пуаро питань до племінника не було. Наступною нашою дією став візит до доктора Квентіна. Розказана ним історія здебільшого була тією ж самою, що він викладав на дізнанні, і йому майже нічого було до неї додати. Він прийняв нас у своєму хірургічному кабінеті, оскільки саме закінчив прийом пацієнтів. Доктор виглядав інтелігентною людиною. Деяка манірність цілком поєднувалася з його пенсне, але мені здалося, що він повинен використовувати тільки сучасні методи лікування. Мені б дуже хотілося згадати, що там було за вікном, щиро сказав він. Але це дуже небезпечно намагатися розібратися в минулому, бо може з'явитися впевненість у тому, чого ніколи не було. Це питання психології, чи не так, місьє Пуаро? Річ у тім, що я багато читав про ваші методи і можу сказати, що нескінченно вами захоплююсь. Так, вважаю, що майже напевно саме китаєць підсипав опіум у карі, але ж він ніколи в цьому не зізнається, і ми ніколи не дізнаємося, навіщо він це зробив. Але сунути людину у вогонь – ні, це не в характері нашого китайського приятеля, мені так здається. Я повернувся до цього останнього пункту, коли ми з Пуаро, повертаючись назад, йшли головною вулицею Маркет Генфорда. «Ви думаєте, він у цьому замішаний?» – запитав я. До речі, сподіваюся, Джеб не забув встановити спостереження за ним. Інспектор якраз проїхав до поліцейської дільниці за якоюсь своєю справою. Емісари Великої четвірки зазвичай надзвичайно верткі. Джеб не спускає очей з них обох, похмуро відповів Пуаро. Причому з того самого моменту, як було виявлено труп. Ну, у будь-якому разі ми знаємо, що Джеральд Пейнтер до цього не має жодного стосунку. Ви завжди знаєте набагато більше, ніж я, Гастінгсе, і це стає виснажливим.
Ах, ви ж стара лисиця, розсміявся я. Ось ви точно ніколи зайвого слова не скажете. Якщо бути чесним, Гастінгсе, ця справа загалом мені вже зрозуміла в усіх деталях, окрім слів «жовтий жасмин». І я починаю думати, що ви, мабуть, маєте рацію, стверджуючи, начебто вони взагалі не мають стосунку до злочину. Але якщо це так, вам слід подумати, хто в цій історії бреше. Я вже подумав. І ще. Раптово він кинувся вбік і зник у книжковій крамниці. Кілька хвилин по тому він вийшов, притискаючи до себе якийсь згорток. Потім до нас приєднався Джеб, і ми вирушили в готель. Наступного ранку я прокинувся пізно. Коли я спустився в надану нам вітальню, то виявив, що Пуаро вже там. Він крокував взад-вперед, і його обличчя спотворював біль. «Не намагайтеся заговорити зі мною!» – збуджено вигукнув він, змахуючи рукою. «Ні, доти, доки я не знатиму, що все гаразд, що арешт проведено. О, поганий я психолог, Гастінгсе, якщо людина пише предсмертну записку, то лише тому, що це дуже важливо. Але все, що він сказав, це жовтий жасмин. Так, біля будинку росте жовтий жасмин, але це зовсім нічого не означає. Однак що ж можуть означати ці слова? Саме те, що означають. Слухайте. Він розкрив невелику книжку, яку тримав у руці. Друже мій, мені раптом спало на думку, що треба було б краще заглибитись в предмет. Що ж таке в точності жовтий жасмин? І ця маленька книжечка пояснила мені все. Слухайте. Він прочитав. Гельсіміні радікс, жовтий жасмин. Складові частини: алкалоїди гельсіміні С22, H26, N2O3. Сильна отрута, що діє на кшталт коніїну. Гельсіміні С12H14NO2, що діє як стрихнін. Гельсіміні ацид і так далі. Сильний депресант, що діє на центральну нервову систему. У підсумку паралізує рухові нервові закінчення, у великих дозах спричиняє запаморочення і м'язову слабкість. Може настати смерть внаслідок паралічу дихальних центрів. Ви розумієте, Гастінгсе, я підозрював це від самого початку, коли Джеб зауважив щось щодо живої людини, яку сунули б у вогонь. Потім я усвідомив, що спалили вже мертву людину. Але навіщо? Який у цьому сенс?
Друже мій, якщо ви вистрілите в людину або вдарите її ножем, коли вона вже померла, або навіть просто стукнете її по голові, слідство швидко встановить, що ушкодження нанесені після смерті. Але якщо голова людини перетворилася на вугілля, ніхто просто не стане шукати інших причин смерті і вирішать, що людина, яка дивом уникла отруєння за обідом, навряд чи буде отруєна пізніше. То хто ж бреше, запитуємо ми знову. Я вирішив, що Алінгу слід вірити. Що? Скрикнув я. Ви здивовані, Гастінгсе? Алінг знає про існування Великої четвірки. Це надто очевидно. І так само очевидно, що до того моменту він ніяк не пов'язував цю банду з убивством свого господаря. Якби китаєць був убивцею, його обличчя не втратило б звичайного виразу, адже він був би готовий до питання. Тому я вирішив, що Алінг говорить правду, і зосередив свою увагу на Джеральді Пейнтері. Мені здавалося, що номер четвертий міг би з легкістю грати роль племінника. Що? Знову вигукнув я. Номер четвертий? Ні, Гастінгсе, він не номер четвертий. Щойно я прочитав у цій книжці про жовтий жасмин, я побачив правду. Насправді вона сама впадає в око. Як зазвичай, холодно зауважив я, у мої очі вона чомусь не впадає. Тому що ви не користуєтеся своїми маленькими сірими клітинками. У кого була можливість отруїти карі? У Алінга, звісно, більше ні в кого. Ні в кого? А як щодо лікаря? Але це було б після того. Звісно, після. У тому карі, що був приготований для містера Пейнтера, не містилося жодної крихти опіуму, але оскільки лікар розбурхав у старому джентльмені підозри, Пейнтер не торкнувся соусу і передав його лікареві для дослідження, що й входило в план Квентіна. Доктор Квентін з'явився, забрав карі і зробив містеру Пейнтеру ін'єкцію серцевого засобу, як він стверджує. Однак насправді це був жовтий жасмин у смертельній дозі. Коли отрута почала діяти, він пішов, попередньо відчинивши вікно. Потім уночі він повернувся через вікно і запхав містера Пейнтера у вогонь. Він не звернув уваги на газету, що впала на підлогу і прикрита тілом старого джентльмена. Пейнтер знав, якою отрутою його отруїли, і доклав усіх зусиль до того, щоб звинуватити у своїй смерті Велику четвірку. Для Квентіна не становило труднощів насипати порошок опіуму в переданий йому карі, а вже потім передати його в лабораторію на дослідження.
Він виклав нам власну версію його бесіди зі старим джентльменом і ніби випадково згадав про ін'єкцію серцевого засобу на випадок, якщо хтось помітить на шкірі вбитого слід уколу. Тож спочатку виникли дві версії – нещасний випадок і, можливо, отруєння Карі А. Лінгом. Але доктор Квентін не може ж бути номером четвертим. Гадаю, може. Можна сумніватися в тому, що справжній доктор Квентін зараз перебуває десь за кордоном. Номер четвертий просто став ним на короткий час. З доктором Боліто він домовився в листах, тож проблем не виникало. У цю хвилину в нашу вітальню увірвався інспектор Джеб, червоний як рак. «Ви його схопили?» – тривожно запитав Пуаро. Доктор Боліто сьогодні вранці повернувся з відпустки. Його викликали телеграмою. Ніхто, щоправда, не знає, хто цю телеграму надіслав, а той чоловік утік ще вночі. Але ми його схопимо. Пуаро сумно захитав головою. «Думаю, не схопите», – сказав він і невиразно накреслив виделкою на столі велику четвірку.